І знов кажу доброго здоров'я, дорогі підписники, дорогі друзі. І хто не підписався, підписуйтесь на канал. Сьогодні у нас субота, 30, мабуть, сьогодні травня. І приїхав я, буду казати вже так. Приїхав я на компанію, <laughs> яка називається Вітя і Влад. Приїхав я ще вчора сюди. По дорозі що-небудь розкажу. Будемо ще їхати, щось буду розказувати. А сьогодні я приїхав сюди. Не сьогодні, я приїхав вчора ще вечором сюди. Вчора рано я загрузив комбайна за Новояворівськом. Завіз я його до Стаса, розгрузили ми його, і ще я сюди до вечора заїхав. Я приїхав в 9 годин вечора. У мене так буває, в 9 я виїжджаю, в 9 приїжджаю. В 9 вечора я туди в Львів заїхав, в 9 виїхав. От наш красунчик, якого ми повеземо сьогодні. Поїде він далеко. Поїде він в Кременчук. Я там ще не був. Я ще не розложився, зараз чуть-чуть. Зараз пара хвилин просто. І зараз будемо грузити цього красунчика. Massey Ferguson 16. Влад, давай.
Хай тобі йде, так тобі сюди! Щоб сюди зеркало не було. Тут труба, тут ідеально, хай так іде, поняв? Ну, тих, тих, тих.
Що?
Ну і так, друзі, пройшла загрузка. Вже я все закріпив. Тут отак закріпив. Навхрест не робив, бо тут трошки мішає циліндр. Я так зробив. Його тут цієї, скажімо, косини хватає, щоб воно тягнуло його в сторону. Так же і тут зробив. Тут такі бумажки подложив, щоб ці цепи вже такий красивий комбайн, щоб його дуже не дерти. Зараз вже за якусь годину буду виїжджати. Документи вже в мене все є, ще напишу товаротранспортну. Ну, отак все тут стоїть, все закріплено, такий гарний красивенький комбайник. Буде їхати на Кременчук. Все. Знайомий приїхав, балакали, трошки стояли отакою машиною. Каже, дуже, дуже добра машина, дуже економна. Електричка така. Іонік 5. Так, друзі, вже я це місце давно не знімав, тут блокпост був. Щось знака знову цепили лежить, щось покидали вже. Вже було написано Рівненська область. І виставили знака, і вже був прицеплений і лежить на землі. Я щось не розумію, чого так.
А в нашій поїздці трошки, не трошки, а навіть і багато получилися зміни. Ми будемо, заїду я додому, треба перегрузимося на другу машину, на Івеко. Повеземо цього комбайна, далі повеземо на Івеко. На Івеко повеземо. Получилось так, що нас купили прицепа і просять хлопці, що я його зразу затягнув. Буду їхати назад з Кременчуга і у Вінницю його треба затягнути і там оставимо. І він далі буде працювати у Вінниці. Хто дивиться наш канал, то знає, що ми машину продаємо Івеко і прицепа. Ну і на прицепа получився потенційний покупець. То ми, щоб вбити два зайці, то таке буває рідко. Будемо робити перегруз зараз удома.
Що, кажу, перша розгрузка закончена.
Добре, не треба збивати. А ну право руля. Право руля там, право. Право руля, право. Право. Я можу бути. Може ще чуть-чуть. Право. І так, друзі, продовжуємо і продовжуємо, але треба заїхати подлить дізеля. Зараз подлємо дізеля і будемо їхати далі. Не знаю, куди ми доїдемо. Проїхали ми не так багато. Ну і так. І так, добавили ми солярки. 160 літрів солярки налили. Налили нам 10 літрів блю. І ми будемо їхати далі. А їхати нам ще далеко. І тут ще й дощ хоче падати. Вже таке, як падає. Ось така там хмара якась така. Камера так не передає, я бачу. О, така хмара. Іде дощ.
Я вже не знаю, скільки я буду знімати, вже зараз буде темно. Вже основна зйомка буде, я думаю, завтра. Ну, навіть серйозний дощ. Знов кажу доброго здоров'я, друзі, підписники. Київська область вчора я заїхав. Десь тут вже я Бородянку проїхав. І як кожен ранок. Так, зараз 6 годин, ото. І як кожен ранок починаємо з кави. Заїхав я сюди вчора в 11 годин вечора. Тут я припаркувався з цим красунчиком. Така заправочка, така не дуже велика. Ще тут була машина одна. Я тут зупинився, більш нікого і не було. Напротив така сама заправка вроді би. Навіть не знаю, як вона називається. Якесь ВСТ. Солярка для тіру 4750. Зараз поп'ємо кави і швиденько треба Київ пройти. Сьогодні неділя, може і так буде добре. Ну, ото так. Так, друзі, містечко Бучага. Що то рано, немає ніде нікого, не всі світофори навіть ще включені. Деякі, ну, мигають. Там в центрі включені є вже. Через те Київ добре проїжджати рано або вечором уже. Вдень тут невеличка тягнучка може бути. А зараз, дивіться, я їду майже один. Так, друзі, 7 годин ранку. Київ, звісно, я ще не проїхав, через те, що я був, не доїжджав ще Києва. Десенка називається це місце. Сьогодні вже я Дніпро проїхав, все Десенка. Вони кажуть Десенка. Це я їду, виходить, по полосі для автобусів. З тієї сторони йде ремонт. Ну, воно, звісно, здвинулося все. Добре їхати там, де були тягнучки зараз. Може, сьогодні їх не буде, сьогодні неділя. На роботу люди їдуть з роботи, саме тягнучка йде. Зараз їхати добре. Ну, вже і не так рано, 7 годин. То не 5 і не 6.
Колійність таки дає машину тут по цих коліях. Отакий недільний ранковий Київ. Вже ми на лівому березі. І їдемо далі. Так, друзі, проїхали ми Переяслав Хмельницький, це ще Київська була область. Кругом все зняті знаки. Черкаська область. Черкаська область. І перед нами Золотоноша. Я думаю, кілометрів 30, може, чи 40. Десь кілометрів 30 ще до Золотоноші. Сьогодні перший день літа, 1 червня, тепло. Золотоношський район. Тепло, а і дуже тут багато їздить мотоциклістів. Ну, їх і в нас багато їздить, але тут на таких дорогих мотоциклах їздять. Як байкери. Десь люди їдуть, подорожують. По двох, ну, по два, по три, по чотири мотоцикли разом їдуть десь. Така забралась така бригада, десь поїхати, видно, на відпочинок. Дорога в основному добра. Кругом поля і лісополоси. І так, друзі, об'їзна дорога Золотоноша. А це оприскувальна система така стоїть. Вон така, о, багато. Це вона їде якось там на колесах. Мабуть, тут типа гідромотори чи що. О. Оце стільки займає. Ще є. О, закінчилось. Справа у нас Золотоноша. Черкаська область вже. Ну, я показую, що Черкаська область.
Так, друзі, Полтавська область почалась. Вода з двох сторін багато. Води багато, я не знаю, що це таке, як воно називається. Водосховище чи що. По обидва боки сидять рибаки. Хочуть щось упіймати. То ще й річка зараз. Річка Сула. Така річка Сула. Велика. Так, друзі, іде розгрузка. Возьми понад шківом. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Візьми. Не-не-не, подожди, подожди, ей!
Я сейчас возьму понад шківом.
Поверни руля, щоб ти понад шківом ближе став. Добре, добре, все, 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 все. Просто на себе. Ще, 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 вона зараз сама стане.
Вона переважує треба.
Чуть ближе, значить, якби, чуть-чуть до шківа ближе.
Що думаю, позаду?
Ця сторона трошки важча. Або притримати руками треба. Перекидай, перекидай на себе ще. Все, потихесенько. Таким трактором качають хлопці колеса.
Новий скаут з кропильничком. І зараз будемо з'їжджати комбайном. О, як товариш красиво з'їхав. А то тормозять, розвертає їх. Все, комбайник з'їхав. О. Ну що, друзі, доставка комбайна, як ви бачите, пройшла. О, сцепляння треба крепше чавить. Доставка комбайна пройшла майже Кременчук.
Ще раз скажи на село. Погреби. Буде щось казати? Що <laughs> підписникам. Так, друзі, прицеп нам ще послужив цей раз, якого ми, напевно, я думаю, оставимо у Вінниці. Зараз ми тут віддамо документи, зробимо розбори, розчоти. Я буду потихеньку збиратися їхати. Так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока, всім пока. Так, Кременчук. Переїжджаємо в Дніпро. Колись я по цьому мосту їхав. Вроді би, вроді би.
Приготуйтеся через 800 метрів повернути праворуч.